Шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. У мене тягнеться. У вас шість, сім, вісім, три, чотири. Поїхали, робимо кругові оберти руками. Раз, два. І всередину. Два. Має тут відчувати, як повертається тут. Три. І ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Дуже добре вправа для спини. Буде у нас гарна остава. Королевська, я б сказала. Ага. І вийшов. Вдих. І, і ще три рази. Люблю вас, цілую, обіймаю. З Богом, ваша Юля. Пока-пока. Класного дня.